Ліс у самому центрі Кам'янець-Подільського пустили під сокиру. Унікальний заповідник загальнодержавного значення вирішили перетворити на зону відпочинку з відкритою сценою, квадроциклами та рештою розваг. Науковці та громадськість міста занепокоєні. Кажуть, це небезпечно і призведе до знищення унікальної природної пам'ятки.
Ми стоїмо у Смотрицькому каньйоні, який обмежений стінками силурійських відслонень, яким вже 420 мільйонів років. Ці стінки є з точки зору геологічної цінними, але вони також і цінними з точки зору біорізноманіття, тому що на них зростають рідкісні види рослин, зокрема такі як ковила волосиста, рідкісний для Хмельниччини вид цибуля подільська. На верхах інколи трапляється ще ірис угорський, і навіть ми бачили горицвіт весняний.
Місцеві жителі кажуть, після того, як в каньйоні почали масово вирубувати дерева, зсуви ґрунту почастішали. Жити стало страшно.
Подивіться, воно сипеться все вниз в каньйон, де є вже будинки, де є житло людей, і воно дійсно загрожує. Зсуви йдуть, і ніхто не контролює.
Місцевих жителів підтримують науковці. Вони шоковані тим, що влада дала на 35 років частину каньйону приватному підприємцю, який в природоохоронній зоні робить усе на свій розсуд.
Перед тим, як зносити, запросити фахівців, відмітити дерева в рубку, зробити перелікову відомість, показати, що не потрібно зносити. Нас запросили, коли вже 2/3 частини було вирізано.
Науковці кажуть, такою самодіяльністю бізнесмена вже знищені деякі види тварин, а іншим є суттєва загроза.
Популяція чорного дрозда міська нараховує близько 50 пар. Сьогодні ми її вже мати не будемо тут. До речі, кричить чорний дрізд. Тому що саме оці зрізані ділянки – це є міста його гніздування.
Активісти пригадують, усе почалося з обстеження. Науковці і екологи погодилися, каньйон потрібно прибрати, а саме вирізати самосів дерева в діаметрі до 6 сантиметрів. Підприємець, який начебто 35 років буде прибирати каньйон, відмовляється говорити, як він планує це робити, і не хоче помічати порушення законодавства.
Будемо гриби вирощувати, будемо сажати проліски тут, можливо, я знаю, що тут. Попугайчиків заведемо тут в кліточках.
Представник екологічної інспекції у Кам'янець-Подільському районі запевняє, погодив лише вирубку самосіву. Додатково про це позначив біля свого підпису. Де зник цей документ, еколог не знає. Але після цього його обласне керівництво призначило зовсім іншого інспектора.
Даний акт, я його підписав лише був один, там було їх декілька екземплярів, я підписав один.
<clears throat> Попав він в департамент, як мені давали знати, що взагалі без мого цього написано і так далі. Що я тут зазначив, розписався. Попав повністю чистий, без мого.
Еколог каже, коли дізнався про підміну документа, то негайно зателефонував своєму шефу. Розмову записав на диктофон. Начальник Державної екологічної інспекції області порадив своєму підлеглому вирішити це питання з міським головою. В іншому випадку про те, що порушується закон, помовчувати.
Ти довірився Машкевича, розберися з Машкевичем на місці, якщо ти маєш таке право. А не то ми будемо до нього собі заходити. Ми звідси будемо давати вказівку, коли направляти перевірку, направляти її чи направляти. А не ти будеш мені з поста писати, що мені робити.
До кінця дня екологічного інспектора усунули від контролю за об'єктом. Еколог стверджує, це зроблено, аби надалі безкарно знищувати природну пам'ятку загальнодержавного значення.
Це був керівник, начальник Державної екологічної інспекції в Хмельницькій області Гуменюк Віталій Васильович. Я в першу чергу є державний службовець, а не повинен обслуговувати енні інтереси. Він собі тримає контроль над цими всіма діями і фактично не дає належним чином виконувати свої мої особисті державні, державою накладені на мене повноваження.
У Кам'янець-Подільській міській раді чиновники демонструють вже третій акт обстеження каньйону. Заступник міського голови називає його офіційним і каже, що не знає про існування інших.
Я от користуюся цим, бо от саме цей акумулював в себе всі три комісії, які там працювали.
Знімальній групі надзвичайних новин до рук потрапили два акти обстеження території. Усі вони датовані одним числом і мають один і той же номер. Але склад комісії вже інший. В тому документі, яким користуються міські чиновники, чомусь зі складу комісії зникли усі науковці, які не погоджувалися із знищенням каньйону. Злочин у природоохоронній зоні влада прикриває документом без підпису норовливого еколога. Сподіваємося, що цією ситуацією зацікавляться правоохоронці.